Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Малята, ви всі вже знаєте, що до нас прийшла зима. А коли приходить зима, навкруги все стає білим і засніженим. Сніг лежить на землі, деревах, кущах, будинках. Погляньте, діти, як красиво взимку. Діти, а сніг який? Сніг білий, пухнастий, холодний на дотик. І дітки, і дорослі дуже полюбляють бавитися зі снігом. Батьки завжди з задоволенням разом з малятами грають в сніжки, катаються на санчатах та ліплять сніговиків. Сніговик є традиційним символом зимових свят, є одним з улюблених персонажів дітей та дорослих. Дітки, послухайте віршик. Він не лялька і не людина, на снігу стояти звик, в нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Діти, давайте розглянемо сніговика. Він складається з декількох снігових куль. На місці очей в нього гудзики, замість носа морквинка, а на голові сніговика красується відро, це капелюх. Діти, давайте разом зробимо сніговичка. Для цього у нас є круги різної величини білого кольору. І будемо викладати на картоні синього кольору. Беремо великий круг і викладаємо його знизу. Потім беремо середній круг і викладаємо його на великий. І зверху викладаємо маленький круг. І самі маленькі круги викладаємо на середній круг, це будуть ручки нашого сніговика. Малята, ми з таких маленьких чорних кружечків зробили очі нашому сніговичку. Тепер зробимо ротик. Ось такий ротик гарний. І ще нашому сніговику треба зробити носик. Це буде морквинка. Дітки, давайте ми прикрасимо нашого сніговичка. На голівку йому одягнемо відерце і прикрасимо ось такими різнокольоровими кружечками. Червоний, Помаранчевий, жовтий, зелений та синій. Подивіться, дітки, який гарний у нас вийшов сніговик. Діти, давайте згадаємо, з чого ми зробили нашого сніговика. Так, з кругів білого кольору різної величини, великі та маленькі. А чим ми прикрасили одяг нашого сніговика? Так, маленькими кружочками. Синій, зелений, жовтий, помаранчевий та червоний. А якого кольору капелюх нашого сніговика? Він помаранчевий. Діти, сподіваюся, ви вдома зробите дуже гарних сніговичків і надішлете нам світлини. Шановні батьки, граючись з дітьми, закріплюйте кольори та геометричні фігури, розвивайте в діток дрібну моторику рук, мислення. До побачення! Дякую за увагу!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.